Слава Богу. Привіт.
Всі серветки
Ну, що?
Так, що ви до нас приїхали?
Приїхали по моє найдорожче, мою дружиноньку.
Так просто не буде. Я себе свою сестру так віддам просто. Так, тут зараз ми виберемо, може,
Ну, моя одна.
Ні, це добре.
Дивись, от дивись.
Потім буде.
Так, то хай що стоїть, ми ще зараз це будемо наливати. Дивись, я кладу пляшечку горілки.
Так, то все. Ну це щось мені здається, це ж замало.
Замало, Для такої найдорожчої то замало.
Я підтримую свого молодого.
Ну, от ще одну, давай, не на це, а ми так гонорово.
Ну, то
Та що це дві бутилочки?
Треба ще третю.
Це взагалі нічого.
Два дружби, двоє дружби.
Добре.
А, це наша третя. Все, Нас троє, три пляшки.
Третя. Ну ні, має бути ще на ще один кут, мусить бути.
Ще на два кута має.
Так, що це, як це один кут буде голий, ну то не може таке бути. Мусить щось стояти. Ви зараз вітер піддуває, виш, то треба щось поставити там.
Чекайте, є тарілка на то, що староста тримає, на то, що має ставити.
Ага.
Так.
Трошки дам.
Сховайтеся від машини за машину.
Ні, то я тобі все тримаю. Я багато не даю.
Не скупіться, не скупіться.
Так.
Дивись, каже, багато не
Я вже бачу, що то щось за бутилку не доклали, то дивиться вже якісь такі пішли.
Що там, Тарас?
Та де ти що це? Ти навіть тепер навіть водичку не купиш за ці гроші.
Дружба допомагає нареченому.
Так. Так. А ну, по черзі, так, хто там?
Нічого, та я кидаю те і так.
Хлопці, давайте щось трохи імпортного.
Ого. Це вже?
Імпортне
Ні, та де?
Не то,
Та де? Кровиночку свою за такі гроші.
Пуста валюта.
Так, це треба розвертатися, хлопці.
Давайте пусту,
Поїхати по гроші.
Такої не проканає.
Ні.
Не давайте на ніякі підговори.
що? Та це де?
Ти дивися.
А ну, ти рахуй, то треба рахувати. То
А що це копійки?
Нема що
Пачка така зелена.
Давайте якісь зелені купюри, доляри якісь.
Євро якісь давай.
Нема за то.
Маєш?
А, я дивлюся, ти хотів як швидше, а виходить як довше.
Але хлопці в мене на...
А ще одна бутилочка, якщо є.
Нема.
Ну то і молодої немає, нема молодої. Нема.
Ай, це дуже хитро.
Ну, маємо, що маємо, все.
Так, а за ці гроші я можу дружку лиш дружчин каблук показати.
Але чекайте, уточняй, яку дружку.
Та дві, у мене є дві. Так.
А ну давай, давай, та, ну.
Що?
Де моя Христина?
Ні, вона в надійних руках, все нормально.
Давай, бо то сонце пече, ми не будемо тут
Так, що давай, може щось там ускорюємося, так.
Трохи ускорюємо.
Поки ще оси не покусали.
Ти взагалі теж щось трохи навіть би випили, ні?
Для початку.
Давайте нашої, давайте.
Наскільки дали, наскільки наливайте.
Так, хто там ще у вас буде пити? Ви двоє?
Все, більше ніхто, хлопці.
Ага, ми зараз принесемо, в мене є літрова така, від пива.
Що? Та я є на свій, я тобі своє віддам.
А ну дивися, чи то розмір.
Я вам хлопці
Ми можемо зараз.
Гроші ховай, то не буде більше.
А, ну то все, то це треба зразу розворот робити. Я браму закриваю.
Дай подивлюсь на туфельку.
Так.
Та ти що?
Ще би не могла би бути.
Бери, а ну.
Так,
А ти не хочеш такої? А ти не будеш.
так.
Давайте, ну добре.
Так.
Зараз.
Закусочка є. Пробуйте самогоночку.
Це самогонка?
Так, так.
Хлопці, кажіть, чи добре?
Кашевецька.
Немає часу на глупоти, давай.
Так, десь вас не пригріло зараз в машині.
Що, моцно чи ні?
О, тихо, це вже це добре пішло.
Тумацька моцна, а наша?
Та десь це теж пішла добре. Так, це здалося докинути, так.
Добре. Так, що продовжуємо?
То щось, то не конає, ні.
Ще одну туфельку принесу.
Це, о, це все рівно. Я щось
Тарас, дивись, дивись.
Ще за чотири такі.
Ого, це мені шкіра
То ти може би так і
Може би щось показали більше, ногу хочеш.
Що? Де нічого.
О, ви вже кишені, та.
Я думаю, чекай, я вже це...
Давай останній такий.
Останній.
Та, бо то вже жара, та. То Контрольний такий удар роби серйозний.
Контрольний.
Диви, на такого.
Що у вас інша валюта не ходить, тільки така?
Та, що це за валюта?
Валюта у нас для іншого, для дружини моєї, а тут може і така зайти.
Ні, це, ні.
Брат Юру, скільки років
Ще раз мусить бути.
Ні-ні-ні, хлопці, ні, бо ми зараз цей стіл беремо, кладемо на бік і йдемо, куди ми знаємо, ні?
Ні, то ще разок. Останній раз, останній. То,
Хоч якусь поблажку.
Так, та як?
Та вже зараз. Та де молода така, знаєте, яка дорога?
20 гривень.
Да, це взагалі.
Ніхто не спорить.
20 гривень.
Давайте, ще дружби і на тому. О, все, і ще раз по разкові.
Ти ну мудрий, ну.
Якось там маркетолог щось. Тобі добре для рекламу рекламувати, дивлюся.
Ну, а бачиш.
Все, давай нам, дружи, давай нам нашу Христину.
А чекай, я ще подивлюся ще раз.
Нема що дивитися, навіть.
Так, там нема на що дивитися, то ще треба докидати.
Ми бюджетники, та держава не платить.
Ну, вже випадає з тарілки, їм ще треба.
Та бо це дрібні, ви давайте трошки якісь.
Іншу валюту, якщо би там була інша
Так, якусь соліднішу валюту. Це якби з базару зібрали.
Де мама? О, а ну давайте Христю.
Ні, я прошу, я так я не продам.
А де Михайлик?
Михайлика немає. Михайлик збирається.
Михайлик, то я би.
Одна Михайлика накидай, та.
Михайлику я накинув так. Лишив, все, оу.
О, а та, на такій машині приїхали щось занадто скупо трохи.
Ні, все.
Зверху все. Зверху сказав. Все.
Все, все, хлопці, все.
Ну, Тарас, дивись.
Ну добре, я.
Все.
Ну ти не будеш вже довго торгувати.
Так.
Бо на мене сонце гріє, а це не добре. Це дуже недобре.
Все.
Пляцки стоять, я парюсь, ну, все.
Ну, по руках. Все.